Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Тараненко і канал про трейдинг. В цьому відео я постараюсь звести всі основні правила використання каналу. Поїхали! Канал створений для формування кола однодумців, для обміну інформації та досвідом. Всі повідомлення стосовно угод носять рекомендаційний характер і не зобов'язують вас їх відкривати. Зараз ви бачите приклад моєї реальної торгівлі, і я залюбки ділюся з вами цією інформацією. Це може виглядати як конкретний план, як в цьому випадку. Валютна пара євро-долар, купівля, ціль, тобто встановлений take profit одна ціла дев'яносто п'ять тисячних. Відкриваємо скрін. Що ми тут бачимо? Ми бачимо рівень стоп-лосу, який знаходиться по ціні один нуль вісімдесят вісім. Ціна входу фактично один нуль дев'яносто сорок і take profit один нуль дев'яносто п'ять. Тобто у вас є основні параметри, які необхідні для відкриття угоди. Підкреслюю, неважливо, на якій торговій платформі ви торгуєте і на якому брокері. Звичайно, по брокерам буде відмінність, оскільки на різних брокерах різний, різні постачальники ліквідності. Якщо брати, до прикладу, брокера Forex Club, де зараз я торгую, то між Libertex і Meta Trader можлива, але все ж таки незначна похибка, дуже рідко я її зустрічаю, ще рідше зустрічаю на ринку Forex. Тобто ви можете так же само бачити сигнали і торгові рекомендації з торгової платформи Meta Trader, сміливо відкриватися на Libertex, тому що вже не один раз отримував запит про те, чому я не торгую саме на Libertex. На прикладі ризик-менеджменту я вам поясню, що немає взагалі різниці, де і де ви будете торгувати, і звідки брати сигнали. Головне, щоб ваш ризик-менеджмент по угоді він не перевищував вашого управління капіталу, тобто він не порушував математичне очікування від ваших угод. До слова, скажу одразу, що я намагаюся в своїй торгівлі е, торгувати з мінімальними стопами для того, щоб була можливість відкритися трохи більшим об'ємом і забрати прибуток, звичайно, більший. І е, дуже часто буває, коли ринок виносить мене по цьому самому стопу. І в цьому випадку, якщо ви надієтесь відкритись в одній угоді і там заробити весь основний капітал, то цього може не відбутися. Треба грамотно розпоряджатися вашими грошима. В цьому випадку, використовуючи всі угоди, які я демонструю тут, ви обов'язково будете заробляти гроші на дистанції. Може, не з першої, не з другої угоди, але з третьої, четвертої, п'ятої вам вдасться заробити, і ви залишитесь в дуже непоганому плюсі. Я викладаю як конкретні приклади, про які я вже вам тільки що розповів, так і мої спостереження і очікування. До прикладу, давайте розглянемо приклад з акцією компанії Apple, де я пишу, що я бачу графічну фігуру прапор. Якщо не буде різких рухів, буду продавати. Тобто графічна фігура прапор нам свідчить про те, що падіння буде продовжуватися, як мінімум на висоту цього флагштоку, і з відкриттям ринку я буду продавати. Тобто у нас відкривається ринок, там де торгуються акції Apple о шістнадцятій годині тридцять хвилин по київському часу, і я планую продати. Далі я вже буду коригувати цю угоду, показувати, де виходить у нас там рівень стоп-лосу, тейк-профіту і так далі. Тобто це такі е, мої спостереження, які я можу, до прикладу, не встигнути використати, е, просто не побачивши якийсь момент, просто випустивши його з голови. Ви можете такі моменти збирати в свою е, скарбничку ордерів і відпрацьовувати, вони також будуть досить непогано відпрацьовувати. Ну і, звичайно, інформаційний фон по ринку, який тісно пов'язаний з монетарною політикою США. До прикладу, це новини, які стосуються Федрезерву США, політичні новини, економічні, все, що пов'язано з сезонністю, з якимись непередбачуваними обставинами, стихійними лихами і так далі, таке подібне. І, до прикладу, ось інформацію стосовно засідання ФОМС, це комісія по відкритим ринкам, я повідомляю там наступну інформацію. Інфляція висока, є необхідність підняття ставки і як наслідок укріплення долара, і так далі, таке інше. Тобто в будь-якому випадку ви будете отримувати новинний фон.
Е, Також ви маєте розуміти, що е, ви самі відповідальні за свій капітал, і е, казати, що якась конкретна угода вам принесе мільйон, я цього робити не буду, але якщо ви правильно будете підходити до формування відкриття своїх угод на дистанції, як я вже казав, ви залишитесь в плюсі. І ви маєте чітко розраховувати ваш ризик-менеджмент, підбираючи правильно стоп-лосс, take profit і об'єм угоди, таким чином не нашкодивши вашому основному капіталу. Тільки ви знаєте свій ризик-менеджмент. Наведу декілька прикладів, тому що можна досить багато чого розповідати. Давайте я вам е, буду намагатися візуалізувати. До прикладу, ви маєте депозит у розмірі п'яти тисяч доларів. При цьому ризик-менеджмент складає два відсотки від вашого депозиту. Взагалі, стосовно ризик-менеджменту, раджу розглядати найменший відсоток, тоді ви будете дуже гарно покращувати вірогідність відпрацювання саме ваших угод. І далі вам простіше буде вже дозволяти собі більше ризикувати для того, щоб, умовно кажучи, більше заробити. Тому краще починати з таких консервативних варіантів для того, щоб привчитися, привчити себе не порушувати правила. Це найголовніше в трейдингу. Ви можете мати дуже гарну торгову стратегію. В принципі, по ризик-менеджменту у вас буде досить прописаний класний варіант, але не дотримуючись того, що у вас написано, і не виконуючи це, та, простими словами кажучи, ви не будете отримувати бажаного результату, яка б у вас супер-пупер торгова стратегія не була. Тому треба це враховувати. Отже, ми отримуємо <clears throat> два відсотки, які становлять сто доларів, от сто, сто реальних доларів від вашого депозиту. Це ваш ризик, який ви отримуєте, який ви можете допустити при одній угоді. Звичайно, якщо ви допускаєте повний е, стоп-лосс по угоді, то е, далі ваш ризик-менеджмент буде виходити з капіталу чотири тисячі дев'ятсот доларів і буде становити вже не сто доларів, а дев'яносто вісім доларів. Звичайно, якщо у вас збільшився депозит, нехай на двісті доларів, то ви розраховуєте два відсотки від п'яти тисяч двохсот доларів. Давайте поговоримо про саме відкриття угоди, стоп-лосс, take profit. І тут варто зазначити момент стосовно об'єму відкриття та яким об'ємом нам відкриватися. До прикладу, коли ви бачите рекомендацію мою, як з цієї наведеної угоди по євро-долару, там де ціль була один долар і майже цент, і десять центів, точніше, один долар і десять центів, у нас потенціал ходу по угоді становив фактично, фактично п'ятсот пунктів. п'ятсот пунктів. На стоп-лосс ми закладали двісті пунктів. Тобто у нас ризик-менеджмент був один до двох з половиною, де один – це рівень нашого збитку і два з половиною – це рівень нашого прибутку. Тобто оце і є позитивне математичне очікування. Його треба підбирати вже фактично від того, з якою вірогідністю ви торгуєте угоди. Тобто, умовно кажучи, якщо ви закриваєте сто відсотків від ста відкритих угод, то ви можете торгувати з ризик-менеджмент один до одного. Ну, як правило, такого, е, та, такого не буває. І я вам раджу умовно одразу розраховувати на відкриття угод з розрахунком цього ризик-менеджменту щонайменше один до двох. Щонайменше один до двох. В принципі, якщо ви будете торгувати п'ятдесят на п'ятдесят, ви також зможете залишатися, ну, щонайменше в нулі, а ще й можна з цього також заробляти. Е, про сам стоп-лосс і, і об'єм. Та, давайте зупинимося на цьому, тому що фактично, оцінюючи правильно свої ризики, ми можемо приходити е, до е, певних і гарантованих результатів, тому що е, на сто відсотків прорахований ризик – це на сто відсотків безпечна угода. Е, до прикладу, у нас на стоп-лосс йде сто пунктів.
сто пунктів. Питання, як підібрати об'єм під цю угоду? Давайте розглянемо е, наступний варіант. У нас один лот, один лот, який ми можемо відкрити на торговій платформі е, М Т. Якщо ми говоримо про, е, про торгову платформу Libertex, то це там сто тисяч доларів з першим мультиплікатором, або це сто доларів з дев'ятсот дев'яносто дев'ятим мультиплікатором, або це тисяча доларів з сотим мультиплікатором. Тобто один лот – це сто тисяч умовних одиниць. Це сто тисяч американських доларів. При торгівлі першим лотом у вас один пункт, один пункт, а один пункт, щоб ви знали, це е, крайня, е, крайня права е, цифра, це стотисячна, тому що, е, тому що сама, е, сама валютна пара котується по одній цілій стотисячній. Тобто це крайня права цифра, це п'ятий знак після запятої, і він, він буде дорівнювати один пункт одному долару. Тобто, якщо у вас е, ризик-менеджмент е, виходить наступним чином, сто пунктів ви закладаєте на стоп, і сто пунктів буде дорівнювати сто доларів, тому що у вас один пункт дорівнює одному долару. Поставивши стоп-лосс на рівні сто пунктів, у вас е, стоп-лосс дорівнює ста доларам. Звичайно, ми не забуваємо про пропорцію. Це стоп, стоп-лосс. Take profit в цьому випадку у вас повинен бути в два рази більше. Буде дорівнювати двохстам доларам. І тут е, сама цікава річ, до чого я, е, до чого я себе підштовхую і на що націлююсь, це у нас рівень уже take profit. Це те, до чого ми йдемо.
І я стараюсь працювати з короткими стопами для того, щоб отримувати більші прибутки. Як правило, це вдається робити на низьковолатильних ринках, не на, не на ринках товаросировинних або криптовалюти, а це досить непогано відпрацьовує на ринку Форекс. І, до прикладу, якщо ви вже на стоп закладаєте п'ятдесят пунктів, то take profit у вас буде вже, е, вже не сто пунктів, а двісті пунктів. Тобто у вас буде співвідношення вже не один до двох, а один до чотирьох. І в цьому випадку ви, окрім того, що покращуєте вірогіднісне відпрацювання, у вас ще є можливість відкритися не одним лотом, а відкритися двома лотами. В цьому випадку, якщо ви відкриєтесь двома лотами, у вас рівень стоп-лосу залишиться на тому ж самому рівні, але потенційний прибуток у вас фактично виросте в чотири рази і буде становити чотириста доларів. Отакі, по такій ось аналогії ми працюємо в Telegram-каналі. Що робити, коли стоп-лосс заширокий? Це більш, ну, це, це можливо, але знову ж таки не має порушуватися оця ось пропорція. І е, тут в цьому випадку, коли е, торгуються середньострокові угоди, там, ну, дуже рідко виходить працювати з коротенькими стоп-лосами в, в такому діапазоні. Тобто діапазон розширюється. І, до прикладу, якщо ми кажемо про стоп-лосс в тисячу пунктів, зрозуміло, що ми не можемо торгувати одним лотом, тому що у нас один лот це буде дорівнювати стоп-лосс в, в тисячу доларів. Тисяча доларів – це вже не два відсотки, а двадцять відсотків від нашого депозиту. Е, отут я ще позначу, щоб ви не губилися. Також е, один лот. Ну, це прям реальні цифри з торгового терміналу, тобто це розрахунок ціни пункта за один лот. Ця умова релевантна щодо для першого прикладу, що для другого використовується однаково. Якщо ми бачимо, що у нас розширюється, що у нас розширюється величина стоп-лосу, ми пропорційно зменшуємо об'єм, яким торгуємо. Ось він у нас. І у нас один лот буде вже кратний десяти. Тобто у нас е, лот буде дорівнювати нуль цілих одна десята лота. І пройшовши ці тисячу пунктів, але вже з меншим лотом, ми виходимо на ту саму цифру в сто доларів. Тобто е, я вас наштовхую цими розрахунками на ті думки про те, що абсолютно неважливо, де ви, де ви торгуєте, на якій торговій платформі, вам важливо розуміти ваш ризик на угоду і вміти його правильно вирахувати від вашого основного депозиту, і далі вже оцінюючи ризик або бачачи його там в Telegram-каналі про трейдинг, ви просто підбираєте умовно з тих значень, які я надаю, там стоп-лосс один нуль вісім, ви бачите, що стоп закладається двісті пунктів, і під ці двісті пунктів ви собі підбираєте об'єм. Я не знаю на вашому рахунку, скільки грошей, який об'єм вам, вам заходити. Вам повинно бути байдуже, скільки грошей на моєму рахунку. Ви відштовхуєтесь від вірогідності тих угод, які я відпрацьовую і демонструю а, в своєму Telegram-каналі. А, це по-перше. А по-друге, ви маєте чітко вміти управляти саме своїм капіталом. Звичайно, що торгуючи при таких умовах, ви можете дозволити собі максимум, максимум відкритися. Якщо у вас п'ять тисяч доларів на рахунку, якщо у вас ризик-менеджмент на угоду складає два відсотки, ви можете дозволити собі відкритися по цій угоді нуль цілих п'ять десятих лотом, тобто на п'ятдесят тисяч доларів. Звичайно, у вас таких грошей не буде на торговому рахунку, вам буде надано кредитне плече від брокера. Беріть в роботу ці цифри. Якщо у вас залишились будь-які запитання, ви можете звернутися до мене в приватні повідомлення. Я вам з радістю розпишу ризик-менеджмент під вашу угоду. На цьому в мене все. Бажаю великих профітів. До нових зустрічей. На все добре.